Мої вітання в ефірі телеканалу ер те бе, програма «Один на один. Реформи». Президент України Віктор Янукович оприлюднив нові соціальні ініціативи, які мають стати основою державної політики. Наразі ми обговоримо один з блоків цих ініціатив, а допоможе мені в цьому Олександр Осовець. Е, отож, ми сьогодні, доброго дня, з паном Олександром е, спілкуватимемося на тему розвитку економіки як однієї з складових, ну, е, збільшення, підвищення соціальних стандартів.
Вітаю вас.
Тож загалом, от, на вашу думку, пане Олександре, який є зв'язок між розвитком економіки і от саме соціальними ініціативами президента?
Зв'язок дуже простий, адже коли створюється нове виробництво, природньо, що там хтось працює, а це нові робочі місця. І, відповідно, відрахування податкові до різних бюджетів, так і наповнюються бюджети різних рівнів, звідки є кошти на соціальні заходи, на соціальні проекти.
А загалом ось наша Рівненська область, вона належить до групи інвестиційно привабливих регіонів України. Чи все-таки а, доводиться попотіти, щоб змусити людей вкласти гроші саме а, в наш край?
Звичайно, областям України, які розміщені на кордоні з Євросоюзом, які мають в своїх складах, складах міста-мільйонники, їм певним чином легше про себе заявляти, про туди їдуть інвестори, інколи купуючись на певний бренд. Нам же, звичайно, як області, яка не є великою, потрібно більше зусиль для того, щоб залучити інвестора. І не можна зараз сказати, що зовсім ніхто нами не цікавиться. Та, хоч, можливо, і певні кризові явища, але навіть останніми місяцями було кілька візитів потужних інвесторів, які серйозно розглядають можливість вкладення інвестицій, які принесуть за собою нове виробництво з сотнями робочих місць.
Хто ці інвестори, хто приїжджав, що пропонував, що теоретично в майбутньому можуть відкрити, організувати, створити на теренах Рівненської області?
Європейські компанії постійно шукають зниження своїх витрат за кордоном. Якщо є якийсь завод на тисячу робочих місць, скажімо, в Німеччині, де середня заробітна плата півтори-дві тисячі євро, а то й більше, то ми розуміємо, що якщо вони прийдуть до нас, вони будуть економити, навіть платячи людям велику по нашим міркам заробітну плату. От це той фактор, який зумовлює часом їх шукати нові місця. І ми маємо їм запропонувати певні можливості, земельні ділянки, якісь проекти. На минулому тижні, наприклад, приїжджала японська компанія, яка має завод в Європі, в Німеччині, які всерйоз розглядають е, Західну Україну, в тому числі Рівненську область, адже вони відвідали нас, для того, щоб створити виробництво автомобільних компонентів певних. Ціна питання кілька десятків мільйонів євро, тисяча вісімсот робочих місць. Да, ми показали наші ділянки, це вже добре, що він до нас приїхав. Чи буде прийнято рішення, ми не готові гарантувати, але якби і не приїжджали, то і не було б шансів створити нові виробництва. Звичайно, частіше приїжджають значно менші підприємці закордонні, які розглядають можливість створення на двадцять, тридцять, п'ятдесят робочих місць якихось нових виробництв. Так що можна підсумувати, що є інтерес, і цей інтерес проявляється в конкретних візитах, в конкретній роботі.
А загалом, якими факторами зумовлена ось ця інвестиційна привабливість? Що має бути, щоб інвестор, який приїхав, дав добро, погодився, сказав: класно, окей, ми тут працюємо, організуємо, розширюємо наш бізнес. То що відіграє важливу роль, там, не знаю, місце розташування, там, наявність певних корисних копалин, там, не знаю, водних ресурсів?
Звичайно, кожен проект має свої параметри, і інвестор має порахувати, скільки йому коштуватиме започаткування бізнесу в тій чи іншій місцевості, і які видатки йому потрібно здійснювати, щоб це розвивати. В Україні більшість параметрів однакові, але разом з тим та сама ціна ділянки, якась інфраструктура, вона відрізняється. І наша місія – показати найкращу в Україні місцевість для того, щоб збудувати те чи інше виробництво. Крім того, ми маємо показати успішні приклади подібних проєктів, успішний бізнес, ділову активність. І тоді вони бачать, да, в цій місцевості можна займатися бізнесом, да, тут недорого. І таким чином це і є тими аргументами, які в кінцевому підсумку дозволяють їм прийняти рішення саме на користь нашої області. Тому що мало того, що ми конкуруємо з сусідніми областями, ми ще конкуруємо з сусідніми країнами Європи, і ми маємо бути дуже ефективно діяти, щоб навести аргументи саме на нашу користь для якогось нового виробництва. Саме виробництва, а не просто якогось нового магазину за іноземні кошти.
Загалом, яке місце серед інших областей України займає Рівненщина в плані вливання інвестиційних коштів, як і іноземних, так і внутрішніх?
Ще в дві тисячі п'ятому році, в дві тисячі четвертому Рівненщина була практично на останніх місцях по сукупних обсягах інвестицій. Але робота все-таки свої результати принесла, і сьогодні ми міцно тримаємося всередині. Звичайно, ми не можемо конкурувати з Києвом, з Харковом, з Донецьком, де один цех якийсь буде на металургійному комбінаті побудований і вже там сотні мільйонів доларів інвестицій. Але разом з тим ми навіть наших найближчих сусідів В кілька разів обганяємо таких, там, як Тернопільська область, навіть ми більше залучаємо, ніж там Чернігівська. Ми доволі конкурентні.
А що стосується е, тих інвесторів, які наразі працюють, а, чи вам відомо про те, що в них виникають певні проблеми? Чи взагалі виникають в них ці проблеми? Чи не збираються вони згортати власний бізнес? Чи, можливо, навпаки, хтось планує розширюватись, все йде дуже добре, вдало ось. А якщо так, хто, наскільки, де, в який спосіб?
Є кілька проєктів, які дійсно, можливо, в певних людей викликають скепсис, де ж ті ж обіцяні робочі місця. Але, умовно кажучи, завод з вироблення газобетону у Острозькому районі, да, він сьогодні не побудований, але інвестор не згортує своїх планів і йде процес по оформленню документів, тому що ну, наше законодавство таке, як є, і ми маємо йому, його дотримуватись, в тому числі інвестори. І надіємося, що до кінця року будуть завершені всі процедури по документах, і нарешті з наступного року почнуться вестись комунікації і будуватись конкретно виробничі модуля. Так само є компанія Morgan Furniture, яка на базі Рівнесільмаша літом відкрила меблеве виробництво. У її планах лише розширення. Разом з тим вони постійно декларують, якщо будуть складнощі з там, поверненням П Д В, з вирішенням якихось господарських питань, то вони фізично не зможуть розширюватися, і це, звичайно, буде грати проти нас. Також актуальний проект створення оптового ринку сільськогосподарської продукції. Маємо надію також, що команда цього проекту зможе нам продемонструвати вже найближчі місяці конкретні вже якісь земляні роботи, тому що ну, документальні роботи по оформленню документів – це також біля десяти відсотків проекту, і він інколи довше триває, ніж сам процес будівництва. Навіть з прикладів існуючих заводів кілька років може тривати процес погоджень, а шість, вісім, дев'ять місяців сам безпосередньо будівництво.
А загалом, ось е, наскільки адаптоване, пристосоване е, для там, того, щоб іноземний інвестор приходив, е, українське законодавство, наскільки в нас спрощені ті бюрократичні моменти для того, щоб не заважати закордонним інвесторам е, повноцінно, нормально працювати? Чи все-таки в цьому плані в нас достатньо проблем?
Звичайно, в Європі інвестори звикли, що е, там все чітко, зрозуміло і прогнозовано. Не можна сказати, що європейське законодавство дуже просте. Давайте спробуємо якусь нашу компанію завести на їхній ринок, чи спробувати нашому підприємцю там започаткувати виробництво, йому ще буде складніше там, ніж європейським компаніям тут. Інша справа, що е, європейці кажуть, нам без різниці, яке у вас законодавство, але зробіть його, щоб воно було постійним і стабільним, щоб воно не мінялося. А то вони планують одне, далі вводиться якесь нововведення, і вони вже не можуть ефективно планувати своє виробництво. Тому що європейські компанії мають бути ефективними, адже їм на п'яти також і Китай наступає з їхніми компаніями. Якщо вони не будуть економити, вони можуть збанкрутувати, нам цього не потрібно. Через те, можна сказати, законодавство у нас складне, але в цьому правовому полі можна працювати. Інколи ще навіть питання є до ефективного менеджменту цих компаній, як місцевих, так і іноземних. Від цього дуже багато залежить. Адже є компанії успішніші, є компанії не такі успішні, і очевидно, що не можна сказати, що законодавство у нас вже аж занадто-занадто погане. Хоча постійно найбільш гострі питання, які в законодавчому полі виникають, вони ж оформлюються різного роду законопроектами.
Ну, в цьому аспекті нашої розмови не останню роль відіграє і місцева влада. Ну, тобто, якщо це стосується там чи міста безпосередньо, Рівне, Костопіль, Сарни, чи, можливо, районного центру певного. Загалом, від неї теж залежить, скажімо так, бажання чи небажання інвесторів розвиватись чи згортати бізнес, оскільки певні питання вирішуються безпосередньо з місцевою владою. Чи виникали проблеми в нас на Рівненщині, чи загалом в Україні, які от, що інвестори говорять, ну, нам складно працювати там з цим мером, з цим головою райдержадміністрації, нас там місцеві перевіряючі органи, ну, там вже втомили своїми приїздами, відвідинами. Чи таке в нас є, чи таке в нас присутньо, і як, якщо так, то чи ведеться боротьба в цьому напрямку?
Немає якихось проблем на місцевому рівні, які не можна вирішити для інвестора. Звичайно, якщо якісь питання задіються на центральному рівні, чи це потрібно прийняти додаткову постанову Кабінету міністрів, щоб доступ до якогось родовища отримати, чи ще щось, то тут вже включаються втрати часу, які доволі значними. Разом з тим, по деяких районах, по деяких містах у нас є багатий спектр пропозицій по земельним ділянкам, по якимсь проектам, по родовищам. А є місцевості, які, ну я напевно не вірю, що там немає вільних земельних ділянок, але у нас є складнощі, щоб запропонувати інвесторам саме ділянки в цих районах. Ну, є певна проблематика вздовж траси Київ-Чоп, або земля сільськогосподарського призначення, або якісь маленькі діляночки, або роздроблені. А інвестор зазвичай хоче або біля крупного міста якогось, або біля траси міжнародного значення. Дуже непросто їм аргументувати, чому вони мають завод будувати в глухому лісі чи там біля болота, ви ж розумієте.
На якому етапі сьогодні знаходяться раніше задекларовані інвестиційні проекти, той же самий індустріальний парк? От ви так пробіглись по оптовому ринку сільськогосподарського призначення, продукції, перепрошую, але якщо можна більш широко, як він будується, які плани, коли завершення, коли відкриття, кому від цього зрештою буде добре?
Уже неодноразово е, наголошувалося в засобах масової інформації про проект, наприклад, індустріального парку.
І він нікуди не дівся, і лише у вересні цього року вступив в дію, в дію закон України про індустріальні парки, який нарешті чітко регламентує процес створення індустріальних парків. І ми вже відповідно до цього закону підготували необхідні документи для подання до центральних органів виконавчої влади, щоб ті іноземні інвестори і вітчизняні, які захочуть нове виробництво започаткувати, щоб вони його створювали в рамках індустріального парку. Таким чином вони отримують певні пільги та преференції, що дозволить нам бути ще більш конкурентними з європейськими компаніями. Отже, розраховуємо в наступному році вже вийти на етап проектування виробничих якихось мереж для того, щоб пропонувати інвесторам готовий продукт. Приходьте, ось вам є готова ділянка, ви таки прийдіть і ставте свої виробничі там, не знаю, верстати чи щось інше.
Потужності.
По оптовому ринку е, даний проект отримав масштабну підтримку по оформленню документів від проекту «Агроінвест», який саме покликаний допомагати розвивати такого роду інфраструктуру, тому що немає складнощів побудувати сам виробничий модуль оптового ринку. Проблема, щоб наповнити його конкретними виробниками місцевими, які зможуть ефективно там здійснювати продаж своєї продукції. Через те тут сім разів потрібно відміряти, один раз відмір... відрізати, тому що ну, є ризики, і ці ризики потрібно враховувати. Але разом з тим є інвестор конкретний, який задекларував готовність вкладати в цей проект, і все йде згідно того проекту, як вони собі планували, але, звичайно, час, час певний втрачається. Тут не завжди хочеться швидко зробити те, що заплановано.
До речі, я так розумію, що цей ринок сільськогосподарської продукції – це є внутрішні інвестиції.
Там присутні кошти і внутрішніх інвесторів, разом з тим великих сум інвестицій для вкладення місцевий бізнес не має. У нас об'єктивно і дорожчі фінансові ресурси, як, скажімо, в банках. І інша справа, що європейські компанії мають досить, досить кращий досвід і кращі можливості по залученню їхніх ресурсів, кредитних, фінансових і так далі. Через те в кожному проєкті практично присутній якийсь зовнішній капітал. Звичайно, ми хочемо своїх виробників підтримувати, але дуже непросто вони готові вкладати кошти, брати кредити в свої проекти.
Мені неодноразово доводилось чути, ну, скажімо так, в неофіційних розмовах про те, що все-таки внутрішніх інвестицій в нас могло би бути достатньо, що є люди, які мають достатню кількість грошей для того, щоб їх вкладати.
Ось, е, насправді, я так розумію, це відбувається чи неохоче, чи хтось помиляється. Насправді цих людей багатих в нас в Україні не так вже й багато. Загалом, яка ситуація по внутрішньому інвестуванню? Е, на чию сторону ви більше схиляєтесь? На ту, хто говорить, що все-таки гроші є, але невигідно їх українським бізнесменам в український ринок вливати, ось, чи на протилежну?
Я все-таки прихильник, що кошти у місцевого бізнесу певні є, і вони могли би інвестувати своїх коштів більше, ніж це роблять станом на сьогодні. Але ситуація така, що доволі менш ризиковано займатися операціями купівлі-продажу. Купив і вже через якийсь період повернув кошти. А вже хто вкладає в виробництво, там, де дійсно створюються робочі місця і більш збільшені податки, є певні ризики. І найбільша проблема зазвичай це ринки збуту. Зараз можна побудувати будь-яку фабрику в будь-якому місці практично, але питання, куди потім і як продавати продукцію. І тут, чим корисні іноземні інвестори, вони мають готові ринки збуту, вони мають організовані мережі продажу, вони мають технології. І тут має бути певний баланс. Не можна сказати, що ось ми таки очікуємо іноземних інвесторів як панацею від всіх бід, або навпаки, давайте не будемо пускати інвесторів. Маємо збалансовано і залучити іноземних, і щоб місцевий бізнес був залучений в ті процеси, як підрядники, партнери, спільний продаж, щоб ну, більш збалансована була економіка. І тут все-таки ще є проблема для місцевого бізнесу, це відсутність бачення або відсутність конкретних проєктів, куди ж вкладати. Да, є певні ідеї, але вони часто не структуровані, не оформлені відповідним чином. І, звичайно, є, є така проблема.
Не продумані, можливо, до кінця. А ось е, ще цікаво, в який спосіб вами, зокрема Рівненським регіональним центром з інвестицій та розвитку, відбувається, проводиться пошук інвесторів? Тобто, а, де ви їх шукаєте, в який спосіб, хто ці люди, як ви ходите з ними на зв'язок?
Звичайно, це наша щоденна робота, яка полягає в першому, що необхідно знайти продукт для вкладення інвестицій. Ми чітко знаємо потреби інвесторів, і коли вони до нас якимсь чином з'являються, інколи вони самі ініціюють звернення чи до нас, чи в облдержадміністрацію, інколи ми їх шукаємо. І вони питають, нам потрібно от такі речі, або така земельна ділянка з такими параметрами, або таке-то приміщення з такими е, не знаю, вимогами, або напрям, куди вкладувати кошти, наприклад, агросектор, рослинництво, тваринництво. І ми вже маємо запропонувати наші можливості в цих сферах. І наша робота полягає, з одну, з одної сторони, зібрати це, довести до стандартів, які вимагаються інвесторами. А друга справа, інвестори про це мають дізнатися. Тут вже включаються маркетингові інструменти, і найбільш таким масштабним маркетинговим заходом цього року це форум з агрологістики, який відбудеться вже в п'ятницю цього місяця. І розраховуємо, що на таких заходах ми пропагуємо наші інвестиційні можливості, наші пропозиції і, звичайно, використовуємо можливості мережі інтернет, адже найлегший, найбільш дешевий в наших умовах – це спосіб просування через мережу інтернет. Всім розсилати, показувати, вивішувати інвестиційні пропозиції, що ж ми маємо, куди ж вкладати кошти. Не просто віртуальне сільське господарство, а от будівництво якогось елеваторного комплексу чи створення відгодівельного комплексу і так далі.
А загалом, до речі, цікаво, ви згадали про мережу інтернет. В цьому плані інформація найшвидше сприймається закордонними інвесторами, чи вже і українські бізнесмени теж, скажімо так, активно студіюють цю мережу, використовують в пошуку там можливих ділянок для ведення власної справи, бізнесу.
Головне, має інформація бути якісною і не просто загальні фрази, а вона має давати можливість прийняти якесь рішення для тих, хто має кошти. Адже інвестори не обов'язково іноземні, це можуть бути компанії з Східної України, з Києва, зі Львова, які розширюють свою діяльність. Разом з тим, в мене викликає навіть певний подив, як місцева компанія, яка виробляє якусь продукцію, не має власного двомовного веб-сайту. На що ж вони розраховують? В наш час це дуже доволі недорогий інструмент, який е, збільшить однозначно обсяги продукції, яку вони продають. І є така менталітет, що наші, наприклад, фермери вміють виростити, не вміють продати. Так само і з деяким бізнесом. Це стримує, що або небажання, або, можливо, нерозуміння того, що потрібно працювати дуже грамотно над просуванням своєї продукції. Не просто реклама в місцевих засобах інформації лише як інструмент, а й намагатись вийти за межі області, щоб ми не просто виготовляли продукцію, то, що тут споживається, щоб ми щось експортували за межі області.
А, а які кроки робляться для підтримки ось місцевого рівненського товаровиробника? Тобто і за участю вашого центру, і обласної державної адміністрації, обласної ради?
Починаючи від підтримки в рамках обласних заходів, програм, де постійно бізнесу пропонується або навіть питається, як саме вам допомогти, яким чином, якими інструментами, якими механізмами. Закінчуючи найбільш таким яскравим прикладом, це створення волинського екологічного продукту як скажімо, групи менеджерів, які саме допомагають просувати виробничу продукцію місцевих фермерів. І коли, наприклад, вже в рамках області є чітке бачення і є певні перші успіхи, то зараз вже робота сконцентрована, як же ж цю агропродукцію і за межі області просувати, і разом з тим збільшити її переробку тут, хоч мінімально, тому що просто те, що вирощене, продавати, це одна ціна. Якщо його виростити, зберегти, дещо переробити, це зовсім інша ціна, і це полегшить діяльність. І зараз це якраз концентруємося на цьому сегменті. Надіємося, новий поштовх дасть і форум з агрологістики, і ті проекти закордонні, які допомагають певним чином в цьому напрямі нам просуватися.
А чи грантові програми використовуються? Ну, тобто для того, щоб сприяти, якщо так, які, хто надає ці гранти, якими є суми, в який спосіб можуть місцеві товаровиробники розраховувати на їх отримання?
Ну, є ряд міфів і крайнощів, які полягають в тому, з одної сторони, що дехто очікує, що ці грантові кошти готівкою під чесне слово дадуть і не спитають, як вони використані. Разом з тим фермери і інші суб'єкти господарювання думають, що їх нереально отримати зовсім. Є в нас конкретні приклади для тих, хто отримав міжнародну технічну допомогу. Є фермер в Рівненському районі, який для обладнання по переробці сої отримав ці кошти. Той самий оптовий ринок Шален отримав міжнародну технічну допомогу. І навіть сьогодні є діючий конкурс, який полягає в тому, що можна отримати фінансовий ресурс, який не потрібно повертати, для облаштування сховищ, для дрібної переробки. Звичайно, є певні вимоги по оформленню документів, і тут немає нічого страшного. Але коли інколи в того самого фермера немає електронної почти або підприємство не готове на кілька сторінок описати свій проект, то я вже тут не можу таким фермерам допомогти. Все-таки мають бути певні стандарти і в наших суб'єктів господарювання, щоб на рівних спілкуватися з тими, хто має грантові кошти.
І е, є ще таке поняття великі масштабні загальнонаціональні проекти, ось, е, які, в принципі, як правило, зазвичай є перспективними. Е, чи Рівненська область якимось чином в певних цих проектах приймає участь?
Дійсно, саме місія нашого центру з інвестицій та розвитку, основна – це адміністрування національних проєктів в рамках області. Найбільш яскравим прикладом реалізації національного проєкту – це є створення перинатального центру. Всі можуть побачити найближчим часом, що там зараз відбувається, і заплановано не так Не так багато до його відкриття.
Що, до речі, теж в рамках соціальних ініціатив президента відбувається.
Звичайно. Детальніше, до речі, про національні проекти буде говоритися в середу, коли приїжджає представники Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами, приїжджає кілька керівників національних проєктів і розкажуть і про національний проєкт «Відкритий світ» і його можливості для області, про національний проєкт «Індустріальні парки», який також у нас буде реалізовуватись. І також є перспектива по так званому національному проєкту «Енергія біомаси», це виготовлення альтернативного палива. Це масштабні проекти, які будуть фінансуватись передусім за кошти інвесторів. І вже там, де не можна знайти коштів інвесторів, як так з тим самим перинатальним центром, вже будуть залучатися державні фінансові ресурси. І тут ми готові навіть нові пропонувати національні проекти, якщо вони дійсно суттєво впливають на цілу галузь або масштабно зможуть зрушити якісь реформи.
Дякую вам за розмову, за те, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Повідомили, проінформували наших глядачів про те, що ж таки, наскільки інвестиційно привабливою є Рівненська область. Будемо сподіватися, що ця привабливість буде з кожним днем, місяцем, роком а лише збільшуватись, зростати.
Будемо прагнути.
Ще раз вам дякую і дякую вам за те, що були з нами, за те, що слухали нас, дивились на нас. Залишайтесь на телеканалі ер те бе. До зустрічі.